Серце Бога. У Бога серце зіткане з любові, і сутність Божа то сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ жертва, хрест й пролита кров. Любов це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов вона з брудного робить чисте, лахміття зміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість гіркоту сльози, утіхи золоті, меди солодкі, дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса. Для неї чисте серце це перлина, його молитва вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа моє благословення, ім'я величне в неї це Ісус. Схиляюсь перед отчою любов'ю, і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа. Амінь.